Сон після сьомої години ранку не має сенсу, а вечірнє заняття спортом шкодить організму. Звучить невиправдано, чи не так? Насправді ви не уявляєте, наскільки ви залежні від своєї гормональної системи. Зараз розповім, а ви збережіть. З четвертої до шостої ранку виробляється серотонін, той самий гормон щастя. А після шостої години ранку піднімається рівень кортизолу, гормон стресу. Бажано саме в цей період випити склянку теплої води, яка вимиває кортизол. Через те, що з сьомої ранку мелатонін вже не виробляється, сон користі вже не дасть. До восьмої ранку активізуються статеві гормони, запускаються стероїдні процеси в організмі. Тому це ідеальний час для тренування. А для роботи і розумової активності найкращий час з десятої до чотирнадцятої години, бо в цей період виробляються нейрогормони. А з другої до четвертої години дня приходить час гормону росту, і нам хочеться спати. Тому якщо ви маєте можливість, п'ятнадцять хвилин сну дійсно вам допоможуть. А після п'ятої понижується кортизол. Тому замість спорту краще прогулятися по свіжому повітрю. А о дев'ятій починає вироблятися мелатонін, і організм починає готуватися до сну. А о десятій починають свою роботу ендорфіни. Дуже важливо лягти спати саме в цей час. І не лише для нервової системи. З двадцять другої до четвертої ранку відбувається повне перезавантаження організму. Тут більше про біохакінг.